Всім привіт! В цьому відеоуроці я вам хочу показати, як повністю відключити оновлення для Windows 7. Це потрібно в тому випадку, якщо ви не хочете, щоб в один прекрасний день у вас на ПК появився Windows 10, який автоматично встановлюється на ваш комп'ютер без вашої згоди на то, ну або вам просто не потрібно оновлення для Windows. Також хочу сказати, якщо у вас стоїть піратська збірка Windows, то після деяких стандартних оновлень у Windows може появитися помилка 0xC 605 при запуску любих програм, а точніше файл із розширенням EXE, що потім потрібно буде видаляти останні оновлення та відключати оновлення, щоб знову все не повторилось. Також це ще одна причина відключити оновлення Windows. І ще в кінці я покажу, як видалити вже встановлені оновлення. І так, щоб відключити оновлення у Windows 7, переходимо в пуск, панель управління. Далі вибираємо крупні значки і в самому низу вибираємо центр оновлення Windows. Тепер заходимо в настройки параметрів і виставляємо тут не проверять наличие обновлень. Також знімаємо тут галочку і нажимаємо ОК. Тепер вертаємося назад і переходимо в адміністрування. Вибираємо служби, включаємо на цілий екран і в самому низу шукаємо службу, яка називається Центр оновлення Windows. Два рази нажимаємо на неї і вибираємо «Отключить». Тепер нажимаємо «Остановить» і нажимаємо ОК. Також ця служба грузить сильно процесор. Тепер я покажу, як видалити вже встановлені оновлення. Переходимо в пуск, панель управління. В самому низу вибираємо центр оновлення. Вибираємо установлені оновлення. І так нажимаємо на вкладку «Встановлено», щоб посортувати їх по даті встановлення. І шукаємо оновлення Microsoft Windows.
І вибираємо посліднє оновлення і нажимаємо кнопку «Удалить». Нас запитає, чи ми дійсно хочемо видалити це оновлення, нажимаємо ОК. І видаляємо оновлення за останні дні. Після цього перезагружаємо комп'ютер, все має працювати. На цьому все. Чао!